Подарункові сертифікати у фітнес-центр «Lime», у львівську майстерню шоколаду та безкоштовні білети на кіносеанси у три D розіграли між відвідувачами у кінотеатрі «Україна» напередодні восьмого березня. Головний організатор розіграшу та благодійник заходу Олександр Рабінович розповідає, це вже не вперше кінотеатр дарує своїм відвідувачам подібні подарунки.
Это такой какой-то вот, ну, такой риторический вопрос, как на мой взгляд, да? Ну, то есть сделать добро надо, наверное, просто делать его. А, какие подарки разыгрываем? Это сертификаты в Lime, спорткомплекс. Это сертификаты в Львивскую майстерню шоколада. И это сертификаты на просмотр три дэ фильмов в кинотеатре «Украина». Мы дарим эмоции. Вот, пожалуй, практически все подарки — это эмоции, да, включая просмотр фильма. По кинотеатру мы делаем это последние три месяца, плюс-минус, да, и пока у нас не было в планах останавливать. А там жизнь покажет.
Олександр Рабінович також привітав усіх житомирянок з Міжнародним жіночим днем.
Я хочу поздравить всех женщин города Житомира, да, э, с восьмым марта и пожелать им, чтобы, ну, как я уже сказал, да, чтобы они сами себе могли ответить, что они счастливые люди. Потому что себе люди говорят искренне. Вот у каждого свое счастье. Вот будьте счастливы, будьте здоровы, и пусть все у вас получается.
У кінотеатрі запрошують на подальші розіграші подарункових сертифікатів і білетів та обіцяють і надалі робити приємні сюрпризи житомирянам.